Вітаю! Я Алла Надточій, і сьогодні ми з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Цумань. Сьогодні в програмі ми покажемо, як в Цумані волонтерять, займаються дзюдо та бережуть історію. Валентина Олександрівна, в вашій громаді Цуманській є таке чудове місце – це музей. Музей, який утримується саме громадою. Розкажіть, будь ласка, про цей музей. Як він створювався? Ми розуміємо, що йому вже не один рік. Як він змінюється? Ми розуміємо, що теж події наші, якби історичні, змінюються. І як ви плануєте його змінити в подальшому?
Ця територія, значить, перша згадка про неї – це 1830 роки десь. І це було просто не називалося не урочище Лопатинь, а це було урочище Лопань, яке належало до той час до Сильненської дміни. І склалося так, що до 39-го року минулого століття ця територія була у володінні князів Радзивілів. Це були їхні приватні ліси. Хочу сказати вам, що ліси були дуже і дуже гарні. Тут був настільки густий сосновий ліс гарний, що з польоту літака і птаха тут нічого видно не було. В Другу світову війну на цій території базувався на той час радянський партизанський загін під командуванням полковника Медведєва. Ці ліси так само були під, значить, у владі і нашої повстанської армії. Ця територія була німцями знищена в війну. Вона просто, коли вони, партизани, пішли з цієї території, то німці на другий день кинули сюди авіацію, і я вам говорила за той гарний такий сосновий великий ліс, він був повністю знищений. Абсолютно. Німці кинули сюди авіацію і все стерли з лиця землі. В Цумані після війни там був табір військовополонених, їх забирали сюди, і вони тут на цій території прибирали той ліс. Цей ліс відправили на відбудови тоді, на відбудови шахт Донбасу. Ви сьогодні тут і ви бачите, який тут гарний ліс. Це вже післявоєнний ліс, який виріс після війни, і він настільки вражає. Це говорить про те, що, ну, знаєте, скільки тут людей за мій період, це вже я 16 років тут знову, і скільки приїжджає людей, ви не уявляєте, яке в їх захоплення, яке в їх враження. Цієї осені приїжджають групи дітей, привезли з Луцька і кажуть, ви знаєте, ми їхали на пості і обминули. Сказали, що ми їдемо в Маневичі в монастир, а ми їхали до вас. Ми хочемо вивезти діток з міста, щоб вони хоча б вийшли з тих кімнат, з того підвалу і просто тут побули на території. Бо в нас на території навіть немає зв'язку, в нас немає інтернету, ми тут такі закриті.
Угу. Угу.
Я кажу, мені дуже погано, в мене робота, і мені треба в інтернет зайти, мені треба багато чого почитати, багато інформації якоїсь почерпнути от в той момент, коли я займаюся роботою.
Угу. Угу.
А я не можу. А коли приїжджають вчителі, вони кажуть, ви знаєте, ми такі щасливі, що у вас інтернету нема. Оце вони сьогодні тут відпочивають, оце вони гуляють, оце вони ходять. Вони бачать щось, вони чують, вони нюхають, вони бачать, де повзе та медянка, де той вуж, де та жабка заквакала. Оце все для них. То я вважаю, що ця територія має майбутнє. Сьогодні трошечки наше військово-патріотичне виховання дітей упущено. І якщо, от, наприклад, на цій території зробити табір військово-патріотичного якогось виховання, не враховуючи Другу світову, хай, може, там залишиться там могила з тими солдатами, ми не маємо права її просто взяти і знищити.
Угу. Так.
Ми можемо її впорядкувати по-інакшому, зробити для неї щось по-людськи для тої могили, а просто зробити табір військово-патріотичного виховання. І от щоб сьогодні привозили сюди дітей, хлопців наших, щоб вони знали, попробували пробігтися в тих землянках, подивитися, побути там. Вони заходять і кажуть, ну там така жуть, ви знаєте, а як там можна було спати? А кажу, уявіть собі, зима, це всередині зверху дірка, і туди йде дим, посередині лежить вогнище. Ти приходиш, і ти втомлений, лягаєш ногами, щоб ноги висушити до вогню, а на ранок голова примерзла, волосся примерзло до землі. І я їм це розказую, вони починають інакше думати, знаєте? Бо як заходять часом в музей, особливо міські діти, вони кажуть, та ну, та, що ми тут будемо дивитися, ми тут все знаємо, ми все. Ні, ну кажу, я розумію вас, але буквально 15 хвилин, 10. Якщо ви можете вийти, це ж ніхто вас не тримає.
Угу.
І ми дослуховуємо екскурсію до кінця. Сьогодні ми говоримо багато за Олику, ми говоримо за Радивилівські замки, за їхні маєтки наших олицьких ординантів.
Угу.
Але я хочу сказати те, що от тут ці мисливські будиночки, і на мою думку, що у майбутньому це буде дуже великий, гарний туристичний маршрут. Починаючи з Луцька і закінчуючи нашим круговий маршрут. Це ж в нас і Кравчук в Човниці, це в нас і Тростянець, наша ікона славнозвісна.
Угу. Угу. Угу.
Заїзд в наш Лопатень. А я би хотіла, щоб на цій території, я єдина, я вірю, що це буде, що знайдуться спонсори, або наша громада територіальна прийде певний час, і в нас закінчиться війна, і ми побудуємо тут невеликий мисливський будиночок на цій території. Зробимо експозицію, покажемо історію полювання в тому будиночку.
Угу.
Оце може бути десь зверху під кришею, а знизу зробимо вітражні великі вікна, це в мене така моя мрія. І зробимо там невеличке таке кафе, щоб дати горнятко чаю і каву лісову. Кава, само собою, а лісовий чай в нас.
Угу.
Це нереально можна зробити, і це воно, ну, я би думаю, бо багато людей приїжджає і просить, каже, ну, то якби ще чаю хоча б попити якого-небудь, що-небудь. Ну, на сьогоднішній день ми того не можемо. А ми знаходимося за 6-7 кілометрів від населених пунктів. Ми тут в лісі, ми просто на природі, і все.
Угу.
Оце все, що в нас на сьогоднішній день є.
Розкажіть, будь ласка, ви є настоятелем, так?
Так.
Даного храму. Це у вас приміщення, ви кажете, недільної школи. Бачимо, що збирається молодь. Як, ну, ми розуміємо, що ці всі ініціативи з'являються, як то кажуть, самі собою, бо десь є потреби армії, десь потреби життя, як то кажуть, виклики ці всі. Як це все у вас зорганізувалося? Як прийняли рішення?
Ну, звичайно, що з перших днів, як тільки розпочалася війна, звичайно, сидіти, боятися і чогось чекати – це не вихід. Тому треба щось робити, бути чимось корисним. Тому, крім того, що, звичайно, ми як громада, як церква молимося, це однозначно, але і стараємося якимись своїми справами, волонтерською діяльністю наближати перемогу. Тому в цьому приміщенні ми організовуємо і пункт збору продовольчої допомоги для війська, для переселенців, для людей, які опинилися в складних обставинах. Ну і, звичайно, і стараємося робити ось окопні свічки, виготовляємо.
Угу.
У нас теж там є далі приміщення, де ми печемо і пекли просфори, тобто хлібці для звершення богослужіння. Ну, ми його використовували для випічки, щоб пекти хліб, пекти пироги також для фронту. А ось зараз тут недільна школа, займаються діти, молодь збирається тут, і ми, звичайно, що стараємося і їх долучати теж до цієї справи, тому що це не тільки якась фізична праця, але це таке от і духовне, і патріотичне виховання, що і діти, і молодь, вони також можуть долучитися до бути корисними для держави, для України, для нашого війська.
І багато молоді у вас збирається?
Ну, по-різному, декілька десятків бувають діти.
Є, так?
Так само ми залучаємо і в церкві співають. Є в нас і старші співають, є молодіжний хор, є дитячий хор. Тобто у нас на богослужінні, кожного богослужіння три хори співають, тому стараємося по мірі можливості залучати.
Ну, ми розуміємо, що віск, якби це все, що залишається якби, від свічок. Де ще, може, берете самі матеріали? От як ви?
Ну, ми матеріали купуємо. Дехто жертвує, допомагає, хтось виділяє кошти для закупівлі цього матеріалу.
Угу.
З церковної громади, які люди приходять до храму жертви, і, звичайно, що ми також беремо частину цих коштів і використовуємо для того, щоб закуповувати і для окопних свічок матеріали, і там якусь муку, інші там речі, скажімо так, з яких ми потім щось виготовляємо.
Угу. От саме окопні свічки, бачу, зараз роблять. Скільки вдалося вже зробити? Чи ви їх не рахуєте?
Ой, ми, мабуть, Оля Вікторівна, скільки вона?
Ми не рахували, але до 2000, я думаю, ми.
Да,
Ого!
Бо ми так, що в тиждень, скільки в нас іде?
вже є.
В тиждень ми працюємо два рази, чи інколи раз, дивлячись, як відправляється машина. Ну, у нас 126 виходить свічок щоразу заливаємо. Якось 120.
Ну, орієнтовно на цих 126 йде десь 25 кілограм парафіну.
Ми виходимо з того, скільки в нас є парафіну і воску.
Да, ось от Ольга Вікторівна у нас, скажімо так, технолог, тобто вона сама там цю технологію розробляє і виконує, скажімо так, цю от практичну роботу.
Ну, тут матеріали, ось що ми використовуємо, парафін. Використовуємо також і віск, додаємо обов'язково, бо все одно парафін. Це свічки, огарки і церковні, які теж залишаються після спалювання. Ми їх теж це все переплавляємо, додаємо віск. Ну, трошки віск додає запаху приємнішого, тому що парафін, так само і свічки теж парафінові, ну, як самі відчуваєте, тут є запах такий трошки копоті, а віск все ж таки додає такий запах природніший, приємніший.
А скажіть, будь ласка, ви тільки що от щось вмикали. Розкажіть, бо я так і не зрозуміла, це ви.
Це розпалювачі вогню. Ми їх диски ватні вмочаємо у чистий віск.
А де є віск, от зараз ми вам
Є віск якраз там.
Да, якраз, да, так.
віск якраз зігрівається, і це сам процес.
І для того, щоб розпалювати вологі сирі дрова, сирі цей, надриваємо, підпалюємо, і час горіння 7-8 хвилин іде, якщо чистим воском зроблені, залиті ці диски.
Так.
Ми їх ось там вже попакували,
Да, от там вже, бачите, вони є готові, упаковані вже.
готові до відправки тут є.
Да, і тут є якби інструкція така от коротенька про те, як.
Ага.
Тому що розпалити дійсно, розпалити дрова, розпалити вогонь в умовах дощу, снігу, це дуже тяжко.
Вони не намокають, вони не промокають.
А так це просто сирничком його підпалили трошки.
І воно зразу палить.
І воно горить, і 7-8 хвилин воно горить, якщо там декілька штук їх положити, а потім до них додати дрова, це набагато легше. І теж от малюють такі от патріотичні малюнки. Так само теж відправляємо, передаємо. Ну, там баночки вже наготували для наступної партії.
Баночки десь привозять свої, всі зносять, чи ви десь ще?
Ну, збираємо, говоримо, люди десь приносять, навіть все одно хтось якесь свято, є там, до прикладу, кафе, ресторан, вони теж готують, до прикладу, якісь замовлення, є в них баночки, вони приносять. Навіть з молитовного будинку до нас телефонували, теж вони там готують, пропонували, якщо треба баночки, і вони теж приносять.
Ви самі зорганізувалися, чи як от у вас бажання проявилося приходити і допомагати?
Все самі якось матушка подзвонить і немає, навіть якщо є чим зайнятися, відкладаємо свої справи. Йдемо, розуміємо, що це потрібна річ для нашого суспільства і що ми можемо це дозволити собі і можемо прийти сюди і допомогти воїнам. Це дуже їх рятує, особливо коли в кожного з нас є якісь родичі чи знайомі.
Угу.
Тому ми розуміємо, що це важливо.
Ну, фабрика.
Віск, для запаху додаємо віск, бо
І для запаху, і для теплоти, бо самим парафіном горить, є світло, а тепла як такої віддачі немає. А з воском вже тоді і тепло. І така баночка десь до 7 годин тепла дає.
Розкажіть, будь ласка, як вам вдається знаходити партнерів за кордоном? Ми розуміємо, що сьогодні найбільша допомога, усі збирають звідти. От як вам це вдалося?
Ми стали в перші дні активно працювати. Звернулись до влади, яка треба допомога. Вони до нас звертались. Ми з владою разом співпрацюємо, що треба, де біженцям. Пам'ятаю я свої перші виїзди, тому що коли організовував, людей не пішлеш, тому що скажуть, ти організував, когось післав. То я перший Київ поїздки пам'ятаю. Попадали ми і коли кадировці наступали, під обстріли, нас вертали в другі місця. Пам'ятаю той самий Бахмут, коли літак бомбив, але Бог нас хранив до цього часу. Коли наші можливості почали вичерпуватися, ми звернулися до людей за кордоном, і в США, і звернулися до Німеччини. І вони нам відкликнулись, вони нас приїхали, побачили, як то кажуть, довіряють нам, бачать, куди ми возимо. Вони з нами їздили, навіть в ті гарячі місця були. І ми з того часу дуже плідно з ними працюємо. І, можна сказати, вже сотня тонн завезли того і допомоги.
Наші люди поїхали до одної людини, зустріли, просто попросили допомоги. Та людина привела стільки людей. Наприклад, хотів три групи відокремити. Це Ротенбург, клуб левів. Це люди потужні, підприємці, вони як волонтери суспільну працю там роблять, вони дуже багато зробили. Карстен, його команда. Знову ж, із ККБ своєю командою там жінок, це стільки зібрали просто. І Червоний Хрест, оцей Клавдія, нам оплачують дорогу. І вже ми оце вже, як Віктор сказав, 100 тонн ми ввезли. Просто, ну, диву даєшся. Витрати чималі, здається, все, але вони не зупиняються. І ми дуже вдячні. У нас є матеріали, як вони зробили фестиваль 10 грудня, цілий день, і люди зносили, звозили. Я там був присутній, ми виїжджали, нас потім 12 бусів їхало сюди в Україну делегацією. Ну, це просто вражає. Коли стоїш на заправці, і наші буси обклеєні з українськими прапорами, і хтось проходить і тикає тобі просто в руки, дає картку паливну на 100 євро, тому що бачить, що це ну як, це просто дякую, кричиш вдогонку.
Бачимо, ви зараз робите сосиски в тісті, так?
Так.
Якби.
А там на склад можете зайти.
А що ще ви печете?
Ну, всяке буває, і піци печемо, і пирожики такі з варенням, солодка випічка, і така випічка, тушонки, колбаси, сало таке заварене, все.
Випічка солодка, тушонки, ковбаси багато. Я скину матеріали, фото буде.
Ну.
А у вас тут щось було раніше, що от випічка, чи це вже ви підлаштували повністю вже під час війни?
Ні, ми коли збудували наше приміщення, головне, то тут зробили господарську споруду спеціально для своїх потреб. Ну, для весілля, отаких заходів.
Ага.
Оце. І коли це сталося, то ми в перші дні, ну, спочатку стихійно, да, стихійно все почалося, а потім стало в колію, то 6 на 7 з перший тиждень, зараз 5 на 7 в тиждень ми працюємо.
Його переформатували, так? Угу.
Угу.
Залежно як відправки. Буває, що 3-5 автобусів в тиждень їде. Але цікаво, якщо ми допомоги ввезли на 100 тонн, то вивезли 140. Це 40 тонн за рахунок продукування наших дівчат.
Ну, готово продукт. Угу. Угу.
Ну.
Вже ми змогли більше 70 виїздів зробити від церкви.
Да, туди, на вперед.
І тим більше, коли їдуть волонтери, просять, ми догружаємо всіх, хто до нас не звертається, чи є
Угу.
Стихійно, ночами вантажили, да.
гігієна, чи є продукти. Ми допомагаємо тим волонтерам, які звертаються, і вони їдуть і завозять туди. І в лікарні, є була медицина, лікарні. Ми маємо можливість і наші лікарні, Боголюби,
Угу.
Да, міська, госпіталь.
Олег не раз завозив одягом, коли є ранені.
До речі, раз в тиждень нас обов'язково робимо госпіталя, просто підготовуємо, бо там не вистачає.
Угу. Угу.
Ківерці, міська лікарня. Так само ми могли колясками допомагати, у нас було немало колясок. Ну, чим можемо, працюємо, стараємося, допомагаємо.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про ваших вихованців. Скільки у вас є їх? І ми знаємо, що ви дуже активно з ними займаєтеся і завжди привозите лише призові місця.
Ну, зараз тяжко так спрогнозувати, бо коронавірус чуть-чуть перебив нам тренувальний процес. Так само війна, ну, повпливала на це все. Але такі базові діти, які зараз є, тут знаходяться і саме більш титуловані, в принципі. Тут кожного по-своєму можна сказати.
Угу.
Там Ілля Задорожний саме такий, от, як можна сказати, дуже я успішний і дуже задоволений з його завзятістю такою. Саша Фещак, в принципі, напевно, самий титулований, бо він почав ходити там з 5 років, напевно, бо старший брат ходив.
Угу.
Ну, і Джус Богдана, це, ну, з нашої, ну, це, в принципі, наша старша група.
Угу.
І всі ці діти, в принципі, я сам не очікував, ми взяли наші кубки, медалі. То, ну, я не думав, що в нас стільки їх навіть є.
От що ви хочете досягнути от в своєму виді спорту, скажіть? От, який у вас є такий найвищий точка досягнення? Є?
Виграти Олімпіаду.
Майстер Яку? <laughs> Яку саме?
Олімпіаду з дзюдо, типу цю.
І далі.
Добрий день.
На початках, коли було дуже багато потреб, тут весь зал був зайнятий, працювали всі працівники, і вчителі, і просто жителі селища, які приносили сюди продукти і готові були долучитись до допомоги Збройним силам України, а саме ліпили вареники, пекли пироги, робили тушонки, квасили капусту, огірки, маринували, все, що можна. Тут і гливу закривали, і вишні консервували, тобто готували протягом весни і літа продукти, які ось зараз зимою використовуємо для приготування страв.
Угу.
Ну, а сьогодні от таке в них скромніше завдання, то працює 4 працівниці наші.
То ліпите пельмені вареники, так?
Да, пирогів там розчинили.
Чи вареники?
Тушонки, все, що треба. Свині нам привозять.
Ну, от тушонки сьогодні будуть допікатися. І
Голубці.
Відбивну жаримо, да,
Жаримо все, свиню обробляємо. Ну.
Свиням привозять нам.
тушонка, паштети, все, що можна, все переробляємо. І потім все передаєте і цими бусами
Переробляємо.
Ну це ж або зараз якраз замовлення, щоб свіже було.
відправляєте. Вже далі.
Оці, що грузяться.
Це по замовленню.
А є підприємець, який в них замовляє домашню ковбасу. І печуть, і саме кажуть, Любов Дмитрівна, тушонок було б більше, ну але підприємець хоче домашньої ковбаси хлопцям завести.
От так. Анатолій Васильович, ми до вас приїхали, хочемо зрозуміти про вашу громаду. Як ви живете під час війни? Ми розуміємо, що всі гуртуються, всі стараються допомагати сьогодні, все робити на перемогу, для перемоги. І, звичайно, є неприємні фактори, це гибель наших хлопців, це сприймають громади. Як вашій громаді сприйняли війну, як згуртувалися? Ми знаємо, що ви дуже багато волонтерить, ваша громада. От як у вас оці от всі групування людей відбулося спочатку?
Буквально перший транспорт із допомогою для Збройних сил пішов вже 26 лютого. Ну, а так, взагалі, як і будь-яка громада. Буквально, якщо брати 23 лютого, у нас була сесія по коригуванню бюджету і прийняли певні програми, що ми маємо робити, що ми де. Ну, як звичайний рік, розумієте.
Угу. Розумію.
Небезпека нависала, але це ж таке. Все одно думаєш на перспективу. Були визначені ті напрямки, куди що, ну і стало 24-те, розумієте? І 24-те вже відразу зовсім змінило всі орієнтири. Люди згуртувалися відразу. Відразу у нас було, ну, в перші дні по цій мобілізації було по 40, по 30, там, по 45 чоловік, які їхали на військкомат. І, ну, тоді ж в більшості, звичайно, їх відправляли там назад, кого брали, в кого там досвід бойових дій, кого дефіцитні спеціальності, кого так. І паралельно з цим уже, враховуючи потреби армії, організувався наш волонтерський рух. От, він об'єднує кілька таких напрямків. З самого початку це було забезпечення харчовими продуктами, амуніціями, просто одягом, медикаментами. От, налагодження цих зв'язків за кордоном з поляками, з Німеччиною. Скільки от є фермери, які давали ті там помідори, ті рибу, ті м'ясо, ті гриби, чи що. Люди закупляли, є люди, що печуть постійно, там, скажімо, в себе, от як займалась людина там випіканням короваїв, тортів, вона зараз те все пече.
Угу. А ще таке питання, скільки вас от все ж таки виїхало, можливо, людей злякалося війни, так, цих перших обстрілів, і скільки прибуло внутрішньо переміщених?
Виїхало, ми такої статистики, зрештою, і не маємо, скажу вам чесно.
Не вели, так? Угу.
Люди виїжджали, в основному виїжджали люди в перші дні, виїжджали в більшості
жінки з дітьми там, ну, от така категорія людей.
Ну, зрозуміло.
Навіть ті хлопці, які служити йшли, то вони там десь сім'ї відправляли, чи, ну, по-всякому, по-різному було.
Угу.
Відносно внутрішньо переміщених осіб, вони буквально вже з лютого почали прибувати, але тоді був такий більше контингент наш північний, північно-східний.
Ага.
Це були оці ближні Житомир, Макарів, там Чернігів, Суми, от ці, які йдуть нас по трасі.
Угу.
От, було багато. То з цих людей, ну, більшість вже, абсолютна більшість вже повернулася.
Повернулися, да.
Ну, от так було, під 800 чоловік було так, що найбільше, що було. Ну, це цифри сталої її ніколи немає.
Ну, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, зараз в період вже такого ми бачимо відключення, інколи буває світла повністю. Як ваша громада виживає, як ви з цим справляєтеся, як населення до цього привикає, звикає, <laughs> чи все ж таки болюче?
Болюча тема, болюча тема, як і скрізь болюча тема. З одного боку, всі начебто десь з тим чи з тим говориш, вони розуміють цю ситуацію. З іншого боку, ну, непередбачених ситуацій, знаєте, дуже багато. По-перше, ламається побутова техніка. Це для людей, ну, самі розумієте, це ж все ж таки збитки.
Угу.
По-друге, там портяться чи там продукти, чи інша така ситуація. От.
Яке буде ваше перше рішення після перемоги? Ми всі її чекаємо, всі надіємося, що вона буде якомога швидше. От все ж таки ви як голова громади, яке буде ваше перше рішення?
Відносно рішень, скажімо, трошки важко відповісти, але навіть і зараз ми беремо участь в певних програмах, в розробці, ну, там, проектно-кошторисна ні, бо зараз воно не оплачується просто, але в розробці певних перспектив, певних стратегій, як би воно, ну, обіцяють нам, що по програмі відбудови України сюди зайде досить багато коштів, тому певні такі програми, перспективи в співпраці з громадськими, в тому числі міжнародними організаціями, щось розробляємо. От. Відносно самого цього перемоги і, напевно, скасування військового стану, то, ну, найперш, звичайно, буде, можливо, ряд і якихось там, ну, економіко-орієнтовних, там, скажімо, рішень, розпоряджень, що можна, ну, зараз взагалі, от, якщо брати минулий рік, от, ви розумієте, по 590 постанові ми не могли навіть проплатити ремонт доріг, ви розумієте, обладнання. От ми чекали, тримали ці кошти, тримали аж до кінця, поки десь вже осінню розблокувалося, ці скупили шкільного автобуса. Літом цього зробити, ну, знаєте, придбання було такі неможливо, капітальних таких теж видатків. От, ну, зараз от то, що по ремонтах доріг, тому збирали старости, можливо, щось будемо, бо, ну, це ж життя, його все одно ж треба робити, розумієте, бо ж завтра воно прийде вже в таке. І зараз, ну, вже Та той дозвіл він діє, в принципі, тому дещо узгоджували служби автомобільних доріг, дещо своє. От, тому такі економіко-орієнтовні рішення, звичайно. Потім, мабуть, по роботі бюджетних установ наших, чи школи, чи то садочки, чи щось там таке. Це ж, звичайно, будуть рішення про переводу інтенсивнішому тому на таке от навчання, можливо, щось десь прийдеться десь і доганяти, щось там таке. От, а так, ну, я якось важко сказати, яке би там було рішення. Ну, <laughs> всі говорять, що десь, ну, буде свято і там, можливо, щось таке. Але ну, до цього свята Господь його знає. Знаєте, до нього ще поки свято, свято, то ще дуже довго, певно.
Добренько. Щиро вам дякую за розмову. Успіхів вашій громаді.
<laughs> Дякую, дякую вам.
Дякую. Тепер ви знаєте більше про Цумань та людей, які тут живуть. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в ваше селище чи громаду, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!